Як вам харчування в 32-й школі? І за це я та інші батьки мають платити від 600 гривень. Я розумію, правильне харчування, мінімум цукру, солі і так далі. Але що це? Як наші діти мають це їсти?
Таке повідомлення днями опублікувала в соціальній мережі Facebook жителька Чернігова. До гнівного допису прикріпила і фото, на якому обід учня 32-го ліцею міста Чернігова. Проблеми з харчуванням учнів чернігівських освітніх закладів обговорювали під час щотижневої ранкової наради в Чернігівській міськраді.
Ну, вам скаржаться батьки?
Так, звичайно.
Вас це влаштовує?
Ні.
Мене теж ні. Що будемо робити?
Нагадаємо, що з 1 січня 2022 року в українських школах запровадили оновлене меню для учнів. Це нововведення стало одним з етапів реформи шкільного харчування, яку ініціювала перша леді країни Олена Зеленська. Нове шкільне меню розробляв Євген Клопотенко. Воно містить у собі 160 страв, а головною особливостю змін став перехід до більш здорового харчування. Утім, схоже, що не всім закладам освіти Чернігова вдалося якісно запровадити це нововведення.
Що у вас відбувається з харчуванням в школах? Дуже багато від батьків звернень. Ви даєте оцей сирий гарбуз. Вже я не знаю, де я тільки не чув про цей сирий гарбуз.
Відповідно до тендера, опублікованого на сайті публічних закупівель «Прозоро», харчування дітей у закладах загальної середньої освіти міста Чернігова протягом першого навчального семестру 2024-2025 навчального року забезпечує комунальне підприємство «Шкільне» Чернігівської міської ради. Для бюджету міста 4 місяці харчування учнів коштуватимуть понад 25 мільйонів гривень.
2 вересня цього року ми виграли тендер. В тендерній документації було прописане це чотирьохтижневе меню. З юридичної точки зору ми повинні його виконувати. Були додаткові умови договору, які ми не маємо права відходити від меню повністю.
Примірне чотиритижневе сезонне меню для закладів середньої освіти міста Чернігова затверджене начальником управління освіти Чернігівської міськради Василем Білогурою. Воно є у вільному доступі, тож ознайомитися із ним може кожен. Відповідно до цього меню учням запропоновано кілька десятків різних варіацій харчування. Утім, на думку очільника управління освіти Чернігівської міськради Василя Білогури, проблема несмачної їжі полягає не в наявному вже затвердженому меню, а в технології приготування страв.
Є питання дотримання технологій приготування, є питання набору продуктів, які використовуються, і, звісно ж, дуже важливим є майстерність співробітників їдальні.
Треба оперативно це питання вирішити. Я думаю, що тут треба, ну, якесь компромісне рішення. Треба зібрати, можливо, там, чи раду директорів, чи збори керівників закладів освіти, продивитися проблемні питання.